Похід Євгена Селезньова за бомбардирським рекордом УПЛ зазнав невдачі. А хто ще мав шанси побити досягнення Реброва й Шацьких? 123 голи. В гарному темпі йшов Андрій Воробей. Свій 105-й гол він забив всього лише у 31 рік, а потім жодного. Якби не війна, рекорд міг пасти під тиском Жуніора Мораєса. Бразилець забив 103 м'ячі за донецький «Металург», «Динамо» і «Шахтар». Після 24 лютого Мораєс повернувся на батьківщину. До екс-претендентів записуємо Олександра Гладкого. За півроку Гладкому 36, в нього 98 голів і жодного в цьому сезоні. Тут би просто до сотні дотягнути. А головний претендент на рекорд поки у затінку, навіть не в УПЛ. Андрій Ярмоленко має 99 м'ячів, і якщо найближчим часом повернеться до «Динамо», то матиме 2-3 сезони, щоб забити 25 голів і встановити новий бомбардирський рекорд чемпіонату України. А доти досягненню Реброва і Шацьких нічого не загрожує, адже